Доступна іпотека, компенсація за страхування авто і візит до стоматолога. Усі ці послуги незабаром стануть доступними для наших захисників. А нардепи обіцяють влаштувати окремий ветеранський день у парламенті й ухвалити ветеранський кодекс законів. Про таке заявляли учасники Восьмого міжнародного форуму ветеранів, що відбувся у Києві. Наша знімальна група теж була у залі. Які ще новації очікують на наших героїв і про що говорив під час виступу генсек НАТО Марк Рютте в нашому наступному сюжеті.
Проводити ветеранський форум напередодні Дня Незалежності вже традиція в Україні. Головна мета заходу, що має назву «Україна. Ветерани. Безпека» – висловити вдячність тим, хто стоїть на варті нашої свободи. Президент України наголошує, ветерани російсько-української війни – носії унікальних знань, носії ідей про сміливість, що здатна змінити історію.
Я не сумніваюся, що Україна захистить свою незалежність, і фактично ви вже захистили незалежність. Ми вже об'єднали навколо України, навколо нашого такого сміливого народу всю Європу і багато інших країн світу. Зараз наше завдання зробити так, щоб нашим дітям, нашим онукам, нашим наступним поколінням українців не довелось проходити через війну. Ключ до цього – гарантії безпеки, над якими ми зараз працюємо разом з нашими партнерами. Почуємо пропозиції, ініціативи, рішення.
Гарантії безпеки, підкреслює Володимир Зеленський, Україна розробляє разом із представниками понад 30 країн, зокрема державами-членами НАТО.
І це важливо. Та не менш важливо.
Уперше за всю історію ветеранських форумів у залі генеральний секретар Альянсу Марк Рютте переконаний, настав час конкретних дій для тривалого та справедливого миру в Україні.
Поява це був свідчення тріумф над Європа, європейці, Сполучені Штати та Україна будуть працювати разом для того, щоб будь-який мир був довготривалим, щоб були потужні безпекові гарантії, а також потужні збройні сили, які б стримували агресію і захищали мир.
So that it is clear to all that any peace will last. Robust security guarantees, along with your strong Ukrainian armed forces, will deter aggression and protect the peace. And in all this, we stand with you.
І у всіх цих питаннях ми будемо разом з вами.
The mark of any great nation is how it treats its veterans.
Адже важливо, що кожна країна, вона визначає тим, як вона відноситься до своїх ветеранів.
And while many of you have left the armed forces, rest assured we will not leave you behind.
І я хотів би вас запевнити, що ми вас не покинемо.
NATO's cooperation with the
Шановні дорогі ветерани і ветеранки, дорогі друзі, дорогі присутні.
Зберегти пам'ять про полеглих героїв і забезпечити належні умови життя для ветеранів нині одне з головних завдань влади, наголошує Руслан Стефанчук.
Першими усіх тих питань, які які перед нашою територіальною цілісністю, перед інституційними основами нашої держави.
За словами голови Верховної Ради, парламент готує чимало змін для тих, хто захищав Україну від ворога, а тепер потребує підтримки та уваги.
А зробили все, а для того, щоб я був присутній, коли презентувалася ініціатива Про створення кодекса законів про захисників і захисниць державності та незалежності України. Фактично ветеранського кодексу, який дасть можливість не тільки об'єднати законодавчо вас, але й створити всі передумови і все підґрунтя щодо відповідальності держави за взяті на себе зобов'язання по ветеранській політиці.
Аби зробити максимально комфортним життя тих, хто боронить нашу незалежність, уряд розробив платформу «Ветеран Про», нагадує прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Шановні ветерани, ветеранами і членами їх родин, і щоб чи ми не підведемо вас. Так я думаю, що кожен із нас, із урядовців, і тут присутній України каже, все вирішує внутрішній стрижень.
За її словами, цей цифровий простір на базі застосунку «Дія» розвиватимуть і надалі.
Я би хотіла, щоб ця платформа вона розвивалася більш стрімко, і щоб там ви бачили всі послуги, які сьогодні може надавати держава, і гранти на підтримку, і єОселя, і навчання, перенавчання, і всі інші сервіси. Тому ми надалі будемо цю платформу вдосконалювати. В жовтні там з'явиться компенсація за страхування авто через Дію. Далі в листопаді можливість отримати є посвідчення одразу після набуття статусу ветеранів без необхідності ходити з паперовими документами. У грудні можна буде витяг з реєстру брати не лише в ЦНАПі, а вже через Ветеран Про.
Юлія Свириденко також анонсувала доступні кредити на житло під 3% річних, підготовку 3000 фахівців із супроводу, компенсацію за послуги стоматологів.
І все це потім має стати, буде визначати і статус, права, гарантії для ветеранів та їх родин. І про залучених осіб, що надає статус, який є тим, що кодифікованим актом, який буде в повній мірі враховувати всі права і можливості документами.
Усіма цими та іншими опціями ветерани зможуть скористатися вже в найближчі місяці. Євген Онопрієнко, Руслан Сміщук, Валентин Біліч.
У грудні можна буде витяг з реєстру брати не лише в ЦНАПі, а вже через Ветеран Про.
Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.